Марсік, що це за місце?
Не знаю, але тут стільки різних запахів. Це лапка, пішли на полювання. Сьогодні така гарна погода, напевно, стільки мишок буде.
Марселап, я побачила пташку.
А я мишку. Оп. Моя мишка. А, ап. Ти куди? Іди сюди. А,
Що ти спіймав?
мишку. Але тобі я не дам її.
А мені не треба.
О.
Марселап, ну досі там сидіти. Йдемо далі на полювання. Давай.
Не піду я нікуди.
А якщо дістану?
Ну, добре, добре.
А?
Що там сталося?
Що?
Побігли швидше.